Хто щоденно обстрілює Запорізьку атомну електростанцію, ризикуючи світовою ядерною безпекою? Українські націоналісти, хто ж ще? Чи хочуть мешканці Запорізької області стати частиною Росії? А як же, за аж дев'яносто три відсотки. Ось-ось буде референдум і життя налагодиться, прийде відома на весь світ безкоштовна російська медицина, а хоробрі та чесні російські поліцейські захищатимуть людей від наркоманів, яких наплодила Україна. Здивовані? А уявіть, що цю нісенітницю вам повторюють кожного дня з телевізора, радіо, телеграм-каналів, газет, гучномовців та банерів на вулиці. Це і є російська пропаганда, інформаційна частина російської війни проти України. Тези, які зараз прозвучали, а ще багато інших, активно розкручуються на окупованій частині Запоріжчини, промиваючи мізки цивільним мешканцям. Центр журналістських розслідувань розповідає, хто саме створює та поширює російську брехню. першого серпня на окупованій території Запорізької області почала мовлення перша офіційна російська помийка «За Т В». Її запустили на базі мелітопольського каналу Ем Те Ве плюс. Цей канал належить Євгену Балицькому, колишньому народному депутату України, колаборанту, який очолив російську окупаційну адміністрацію.
Людей, воодушевленных, с горящими глазами, которая будет рассказывать правду, которая будет показывать, как меняется.
З першого дня російського вторгнення Ем Те Ве плюс транслював російські канали і виправдовував російську агресію. В ефірі саме цього каналу гауляйтерка Мелітополя Галина Данильченко вперше зробила своє офіційне звернення до мешканців міста.
Несмотря на все наши усилия, в городе есть еще люди, которые пытаются дестабилизировать ситуацию, которые призывают вас к экстремистским действиям.
Директор Ем Те Ве плюс Олег Шостак став головою прес-служби фейкової військово-цивільної адміністрації, яку очолив його шеф Балицький. Шостака нещодавно підірвали місцеві невідомі, а от у приміщенні телеканалу відбулися масштабні зміни. Ось цей чоловік у зеленому – росіянин Олександр Малькевич, генеральний директор телеканалу «Санкт-Петербург», що фінансується урядом міста, член Громадської палати Росії та фіналіст конкурсу «Лідери Росії», який патронує заступник глави адміністрації президента Сергій Кирієнко. Малькевич тісно пов'язаний з кухарем Путіна і власником Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Олександр Малькевич має багатий досвід зі створення рупорів пропаганди, дезінформації і впливу на вибори не лише в Росії, а й за кордоном, завдяки чому у дві тисячі вісімнадцятому році потрапив під санкції Сполучених Штатів і цього року Європейського Союзу. У серпні Малькевича відрядили на окуповані території півдня України, щоб швидко запустити правильні в лапках медіа для агітації за псевдореферендум і приєднання до Росії.
Давайте гордиться, все мы должны, совершили невозможное. Меньше двух недель потребовалось команде людей, воодушевленных, с горящими глазами, любящих свою землю, для того, чтобы сделать канал, подготовить к запуску свое родное областное телевидение.
Малькевич говорить про рідне телебачення на Запоріжчині, але зовсім не зрозуміло, для кого з його творців воно є рідним. Канал ЗА ТВ входить у новостворений медіахолдинг «За Медіа», керівником якого є петербуржець Вадим Кучер. В інтерв'ю Кучер говорить, що його призначено на посаду розпорядженням Балицького, але тут же фактично закидає Балицькому розвал телеканалу. ЗА ТВ було створено на базі місцевого телеканалу ем те ве плюс, який припинив своє мовлення ще на початку року. Нам дістались приміщення, забиті будівельним сміттям і зламана техніка. Все це господарство довелося розгрібати. Загалом з чотирьох камер нам доводилося збирати дві, сказав Кучер. Вадим Кучер, член Санкт-Петербурзького об'єднання ветеранів бойового братства, депутат трьох скликань округу Окервіль і головний редактор газети цього округу. Пропагандистський телеканал ЗА ТВ веде мовлення у цифровому форматі, також деякі програми показує російський канал О Т Р. Вадим Іванов, директор телеканалу ЗА ТВ, теж росіянин. З дві тисячі одинадцятого року працював у Новгородській обласній телекомпанії під керівництвом того ж таки Олександра Малькевича. Наближений до влади, очолює громадську раду при муніципальній адміністрації. А тепер Іванов приїхав на окуповану територію України та робить хвилинні сюжети і читає підводки до них як диктор.
В эфире Запорожское телевидение и программа «Новость часа». Здравствуйте.
Зараз Іванов обживається у поки що підконтрольному Росії українському Мелітополі. На своїй сторінці ВКонтакті дивується нашим пластиковим хлопчикам, які попереджають водіїв про пішоходів, у них на Росії такого немає. Радіє, коли у парку показують «Брат два». Виставляє відео, як вони підшукують нові кадри у пропагандистську телекомпанію. Адже, як і в Херсоні, у Мелітополі жоден місцевий фаховий журналіст не погодився працювати на окупаційному каналі, тож доводиться брати з вулиці або користуватись послугами заїжджих заробітчан. Володимир Андронакі – колишній відомий кримський журналіст, який після дві тисячі чотирнадцятого року прислужує російським окупантам і їхнім кримським посіпакам. Тепер підробляє у Мелітополі, в ефірі ЗА ТВ бере інтерв'ю у керівників окупаційної управи та заїжджих російських управлінців. Головне завдання – просувати затверджені в Кремлі наративи, які виправдовують агресію Росії проти України і обіцяють щасливе життя. Ось так званий губернатор Севастополя Развожаєв розповідає про неймовірні перспективи Запоріжчини у складі Росії.
Какой ресурс огромный есть у области для развития. Кроме того, какая прекрасная кооперация возникнет с Крымским полуостровом, с республикой, с городом, особенно с городом Севастополем.
Насправді ж усі нині захоплені Росією території України розвивалися тільки до приходу окупантів. Руський мір несе за собою економічну несвободу, корупцію, репресії та ізоляцію. Це видно з того, що відбувалося в Криму, який останні вісім років колонізувався та перетворювався на військову базу.
А також на захопленій частині Донбасу, де люди тепер місяцями не бачать навіть води з крану. Ще один пропагандистський проєкт – випуск газети «Запорожський вєснік», переповненої агітаційними матеріалами за так зване приєднання територій до Росії. Їх роздають безкоштовно на вулицях та у захоплених адміністративних будівлях. Це перший номер фейкової газети. Зверніть увагу на заголовок «Собираем урожай, как Россия помогает фермерам». Насправді ж російські загарбники масово вивозять зерно з Запорізької області до Криму та Росії, про що були опубліковані численні журналістські розслідування, відкриті кримінальні провадження та зроблені заяви світових лідерів. У Запорозького вісника немає сайту, зате є телеграм-канал, який працює у новинному форматі. Ще один пропагандистський ресурс на Запоріжчині – програма «Запорожжя двадцять чотири». Це проєкт редакції Т Р К «Крим», що фінансується з окупаційного уряду. Кореспонденти з Криму почали їздити на Херсонщину та частину Запорізької області з перших днів їхньої окупації. Завданням номер один тоді було виправдання збройної агресії Росії проти України через просування наративу про звільнення від нацистів.
И наступает прозрение для местных жителей. Они понимают, что спецоперация – это освобождение. Освобождение от лжи, освобождение от фашизма и бандеровского беспредела. Работайте, братья. Работаем.
Після того, як в Херсоні десантувався російський ФСБшний уряд, кримського гауляйтера Аксенова просунули на окуповані території Запоріжчини. Т Р К «Крим» різко втратила інтерес до Херсонщини і тепер обслуговує окупантів і колаборантів тільки в Запорізькій області. Безпосереднє керівництво випуском контенту здійснює редактор проекту «Запорожжя двадцять чотири» Дмитро Михайлов. Його справжнє прізвище Кокшаров. Він громадянин України, родом з Одеси. До дві тисячі чотирнадцятого року заробляв на організації лицарських боїв, був реконструктором і очолював оргкомітет турніру з фехтування «Стальна ліга». Одним із засновників цієї ліги був Борис Ємець, екс-директор одеського телеканалу А Т В, що належав Ігорю Маркову, лідеру проросійської партії «Родіна». Ємець також очолював одеську організацію партії «Руське єдинство» Сергія Аксенова, тож у березні дві тисячі чотирнадцятого року перебрався у Сімферополь і очолив Т Р К «Крим», куди прибився і Кокшаров. Провідна тема каналів російської пропаганди – створення видимості підтримки місцевим населенням окупації та приєднання Херсонської та Запорізької областей до Росії. Для цього постійно публікуються результати так званих опитувань, де люди майже одноголосно хочуть в Росію. Про сумнівну кримську контору, яка малює ці брехливі дані, можете почитати у нашому розслідуванні «Соціологія за викликом» на сайті Центру журналістських розслідувань. Пропагандисти стверджують, що рівень підтримки окупантів зростає з кожним місяцем. Було вісімдесят п'ять, а стало дев'яносто три. Скоро, треба думати, перевалить за сто відсотків. Російський центр виборчком такий досвід має.
При цьому і досі не оприлюднена дата псевдореферендуму. У інфопросторі живе дата одинадцятого вересня, день єдиного голосування в Росії, в який начебто хотіли провести і окупендум на захоплених територіях України. Однак за півроку так званої спецоперації російська армія не змогла повністю захопити Донецьку та Запорізьку області, а Херсон завдяки влучним ударам Збройних сил по мостах через Дніпро фактично відрізаний від постачання військової техніки та боєприпасів. Відтак не виключено, що фейковий референдум підкладуть до зими.